Всім привіт! Apple Pencil — це не тільки найкращий стілус, але ще й найкращий аксесуар для вашого iPad, який для нього буде просто необхідним, особливо після перегляду цього відео. Мене звати Іван Кудренко, ви на каналі FOCUS. Поїхали! Перший Apple Pencil з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році з iPad Pro. Від другого він відрізняється способом зарядки та тим, що у нього немає double tap а. Це коли робиш ось так, та він переключає ластик та кість. Ну і другий Apple Pencil заряджається набагато зручніше. І готово. У цьому розібрались. А на що потрібен Apple Pencil? Наприклад, я використаю свій Apple Pencil не тільки для записів, і це навіть інколи зручніше, ніж на клавіатурі, а ще й для рисунків, анімації та роботи. Якої роботи? Найкраща програма для три D-моделювання Sharp три D на iPad підтримує Apple Pencil чи клавіатуру. У інших програмах ви можете використовувати Apple Pencil просто для точнішої роботи. Таким чином, Apple Pencil — це необхідний гаджет для працювання із iPad. Звісно, є і просто зручні речі. Наприклад, якщо провести Apple Pencil від лівого угла iPad, буде скріншот, а якщо від правого, то буде заметка. Apple Pencil має зйомний наконечник. Комплект чотирьох таких, їх тільки так можна придбати оригінальні, буде коштувати тисячу гривень. Я зібрав невеличку кількість програм, з якими Apple Pencil буде працювати дуже круто. Це Notability, Procreate, Sharp три D, і це найкращі програми. До речі, у Notability ви можете дуже легко записувати все, що вам потрібно, а Procreate навіть замінити Photoshop. Sharp три D дозволяє робити три D-моделі з поміччю Apple Pencil. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що Apple Pencil зовсім змінить ваш experience від iPad. Та я дуже хочу, щоб ви це спробували. Якщо боїтесь, можете взяти перший Apple Pencil та беушний iPad від шостого. Але я вже рекомендую для професійних задач брати iPad від Air та Apple Pencil два. Хоча багатьом людям вистачить і дев'ятого iPad з першим Apple Pencil. Чи десятого. Ось новий Apple Pencil на Type-C вийшов. Друзі, я дуже старався над цим відео та буду дуже вдячний, якщо ви лишите свою подобайку та підпишетесь на мій канал. До побачення!